Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних міні-лінз від компанії ALED на цоколь H4. Артикул даного комплекту RH4G02. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка. І також дві міні-лінзи і невеличкий ось такий монтажний комплект. Потужність даних лінз на ближньому світлі 35 Вт, на дальньому світлі 55 Вт. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі, як ми бачимо, ось такі невеличкі лінзи. На кожній лінзі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіаторів. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий драйвер. Як ми всі знаємо, H4 цоколь – це дальнє ближнє світло в одній лампі. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так. Яскраво із чіткою світлотіньовою межею відсвічує лампа. Бачимо білий колір світла, доволі широкий. Колір світла, як і заявлено, 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 35 на ближньому і 55 на дальньому. Ось така чітка світлотіньова межа, і це буквально менше 1 метру від поверхності столу. При купівлі на комплект даних міні-лінз обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.